Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Леонід Данільчик. Збірка оповідань "Примари південного сонця". Оповідання "Двічі Гожо". Цибульковий рейд. Лезо горизонту відсікало степ від небесного безмежжя. Пастельно-жовті трави блаженно коливались під глибокою блакиттю. Мружачись, Сніжана відзначила, що в мерехтливому тілі сонця окреслюється багряний тризубець. Заскавуліли гальма, і довга завантажена цибулею фура скотилась на пародію паркінгу перед придорожнім кафе. Зашарпаний, брудний брезент закрив огляд панорами, і Сніжана повернула свою увагу до кавалерів за столиком. Полковник зняв долоню з апетитної ляшки Сари і широким жестом означив своє невдоволення зміною декорацій. Майор п'яно кивнув та пошукав поглядом по пустій кав'ярні капітана. Той, подолавши залу, змагався з клямкою туалетних дверей. Мовний апарат майора не заводився. Не допомагало навіть напружене стискання брів на переніссі. Офіцер розпачливо затрусив головою та підняв на тремтячих домкратах рук свою тушу на непевні ноги. Столик жадібно застогнав, але витримав. У два елегантних па майор за носом промайнув повз вхідні двері та опинився опертим на барну стійку. Одразу забув про свою місію – прогнати фуру. Провів млосним поглядом дефіле Сніжани і поманив її до себе. Звабна мавка проігнорувала заклик, пройшла до виходу. Сперлась на одвірок, демонструючи зі спини свій стрункий стан, і запалила тонку цигарку. Пухкі пальці офіцера окупаційних військ заворушились, плямкаючи свинячим жиром перед обличчям здоровенного бармена. Ахтем розпізнав цей невербальний знак як клацання і розкосі кримські очі розплющив широкий усміх. На стійці миттю закрутився келишок, чий танок вгамувала темно-коричнева рідина, недоречно названа коньяком. Майор залпом влупив стопку і ахнув, широко розкривши рот. Туди одразу акуратно помістилось дуло обріза Ахтема.
Татарин надалі широко ввічливо посміхався. Парадокс між доброзичливим образом та агресивними діями бармена заклинили нейронний рух в мозку майора. Він покосився на столик у пошуку розуміння та підтримки, чи хоча б роз'яснень. Проте захоплений чарами Сари полковник вперто чавив чолом херсонську помідорку об стільницю. Холодний подих пістолетного дула неприємно освіжав його потилицю. З-поміж феєрично розфарбованих нігтів Сніжани випав недопалок і усміхнулось сонячним зайчиком лезо ножа. Вона зняла розшиті народними орнаментами декоративні мішечки зі стіни. Один жбурнула на столик, інший настромила майору на голову і попрямувала до туалету. Косий стовп світла ніжно пробудив капітана з дрімотного забуття у розмиту реальність. Осяяна промінням фігура викликала у ньому еротичну емоційність та дух самця. Він посовгався на унітазі, вмостився зручніше, поплескав свої оголені ляшки, запрошуючи звабну примару присісти. Сніжана нагнулась, провела кінчиками нігтів, злегка дряпаючи кавалера, від пупка донизу. Охопила двома пальцями піцюрку. Мильні зіниці капітана закотились під надбровні дуги. Піцюрка плюхнулась на холодне вістря і обурено набрякла під натиском великого пальця Сніжани. Різка зміна перспектив щодо долі органу репродукції викликала у капітана емоційний дисонанс. Він схлипнув і затрусився в стриманому риданні. Сніжані довелось якийсь час позволікати, попестити по материнськи скроні і навіть допомогти піднятись перед тріумфальним виходом на авансцену. Гуртовий заміський ринок дрімав у полудневій спеці. Сильний порив вітру сколихнув фуру. Брезентова завіса затріпотіла та спробувала вирватись із мотузок. Невдало. Один відкритий борт надалі залишав сцену цибулькового театру доступною для огляду. Липкий від спеки орк приклеївся до вантажівки. Втер потоки поту з чола, маківка плавилась під розпеченою каскою, подобою нічного горщика. Оглянув нагромадження цибулі в сітках, не виявив ознак життя та поліз зазирати у кабіну. Пусто.
Повернувся до інспекції причепу. Лушпиння байдуже шаруділо. Солдат роздратовано відмахнувся на нетерплячий лемент поплічників з БТРу. Один з полотняних мішків протяжно тихо засвистав, і гаряче повітря наповнили різкі аромати. Окупанта скривило, він видав колоритну лайку, густо вимішану бурятським фольклором, та занадився шукати поглядом джерело аморальної поведінки. Прикрий наслідок метаболізму зрадив присутність невидимого серед лушпиння живого організму. Для запобігання прямого контакту сітка цибулі пововтузилась та викотила із-під себе гостинець. По брудному дну фури накатом пострибала дволітрова баклага, досягла краю борту та пірнула у липкі руки окупанта. З горличка злетів корок, і етиловий букет елітного денатурату розвіяв ганебний настрій орка. Присоска потрісканих губ потягнула вміст, кадик застрибав у швидкому ритмі, і баклага налякано заскрипіла. Обурене байкальське улюлюкання соратників змусило орка неквапно рушити у напрямку БТР. Дорогою бурят відверто намагався по максимуму спустошити тару. Тишу ринку розгромив понівечений життям бус. Авто матеріалізувалось із розмитого міражу, загуркотіло та впевнено попхнуло на цибульковий ряд. По тріщинам лобового скла ковзали сонячні зайчики, надокучали виснаженому водію. Темний, з вини сонця та циганського генофонду, чоловік протер долонями очі, даючи іржавому спринтеру самотужки визначити напрямок руху. Стара кульгава кобила німецького автопрому радісно заскреготіла та поскакала у кювет. Циган суворо гепнув по керму та відновив контроль над рухом. Розсипаючи пронизливий скрегіт стертих гальмівних колодок, Мерседес струсила із себе порох іржі разом із клаптиками колись білої емалі. Почала підкрадатись задом до відкритої боковини фури. Циган висунувся у вікно, компенсуючи відсутність дзеркала заднього огляду, але замість власне огляду дружньо замахав кінцівкою військовим бурятам, що валялись в тіні бойової машини. Циган відпустив важелі керування та дав ображеній конячці підкотитись самотужки. Заглушив двигун і, не витискаючи зчеплення, із силою встромив передачу. Мерседес підстрибнула і заклякла.
В причепі фури означився рух. Одна із сіток цибулі неочікувано відростила ноги. За ними окреслились руки. Досягнувши таких суттєвих здобутків, масив коренеплодів перекинувся на рачки і отрусив із себе лушпиння. Циган терпляче спостерігав за прискореним еволюційним процесом. Нарешті Ахтем осягнув прямоходіння, розім'яв круговими рухами коліна і хитро зирнув на цигана. «Скільки?» 20», – задумався і додав. 5. «Продано!» Почалось перевантаження товару. Разом із сітками перетягнули три полотняні мішки, важкі та габаритні. Скидало, що вони містили одразу кілька стандартних пакувань цибулі. Гичка одного такого мішка вискознула з рук цигана, і голова майора гулко гепнулась об діряве днище буса. Ахтем сплюнув прямо на мішок та, не чекаючи, доки спільник знову вхопиться за край, поволік ношу вглиб кузова. Циган стис пальцями брови. Татарин відмахнувся. «Там доза бухла, плюс транквілізатор!» Перевів подих, опершись руками на коліна. «Хоть з биком на злучку, даже не охнуть!» Смаглявий хрюкнув і, посміюючись стальними зубами, занадився обкладати цибулею мішки з непритомними офіцерами. Мерседес забила задніми кривими колесами по асфальту і затрусила рисю на вимішану міражами мокрих калюж дорогу. На прощання циган осяяв залитих в хлам бурят неповним комплектом нержавіючої усмішки та витиснув наполовину стерту педаль газу. Бус завзято заіржав і отруїв спеку чорним вихлопом. Життя! Ось таке воно життя! Лише злегка підкеровуючи Мерседес, здебільшого покладаючись на досвід старої соратниці, Гожо думав про життя. Не менше 5 глобальних вимирань за останні 500 мільйонів років. І що? Достатньо однієї живої клітини, і за мільйон другий знову буяє велич різноманіття. Заасфальтуйте всю поверхню суші, всю землю, а твердь цивілізації все ж покришиться в тріщинах часу, і крізь них проб'ються паростки еволюції. Відновиться звичний шлях до досконалості.
Життя не здолати. Воно відродиться у краплі вологи на засушливій скелі, у плямці тіні на випаленій землі, в сонячному зайчику на крижаній поверхні. Життя чіплятиметься одне за одне. І буде. Буде! Одного дотику достатньо, щоб передати іскру буття, оживити мертве. Думки Гожо матеріалізувались у дійсність. Перетворення мішка цибулі у Ахтема запустило ланцюгову реакцію. В череві іржавої шкапи заворушилось нове життя. Воно ще не ідентифікувало себе як окремого індивіда, не відокремлювало себе від оточуючого простору, лише ворушилось у мішковинні утроби, потрошки, крок за кроком, вивчаючи довколишній світ та набуваючи необхідний досвід. Досвід потрібний для подальшого розуміння та осмислення свого похмільного буття. Майор мляво приходив до тями. Ця позаматкова вагітність автомобіля з милозвучним жіночим ім'ям «Мерседес» Гожо турбувала мало. Рано чи пізно йому доведеться прийняти роль акушера та видобути на світ ці реінкарновані душі, і тоді... Наступний поворот відкрив огляд блокпосту. Блокпост, котрого ще зранку тут не було. Нитка філософських роздумів Гожо обірвалась та скуйовдилась в клубок паніки. Циган видер важіль коробки передач в нейтральну позицію. Вагітна конячка неохоче покотилась назустріч неминучій долі. А життя в череві все більше та більше виявляло інтерес до оточення. Означились перші моторно-рухові здібності та мовні рефлекси. З вереском зношених гальм бус зупинився. Важкі кроки солдата втоптали Гожо в сидіння. Орк зупинився поруч підв'язаних алюмінієвим дротом дверцят та глянув на цигана. Кліпнув і відвів погляд кудись на дорогу за бусом. Голова окупанта похилилась набік. Він хижо мружився удалечінь. Гожо не ризикнув виглянути у вікно і через відсутність дзеркал заднього огляду страждав у невідомості. Уява малювала калюжі навколо плідних вод, розплесканих довгою дорогою. Миті повільно крапали потом із кострубатих брів цигана. Життя за спиною заворушилось, і серце Гожо впало.
Шум утробного вовтуження потонув у гарчанні мопеду. Дві щільно склеєні потом та пилом феї ефектно загальмували посеред блокпосту. Зняли шоломи та розсипали по в'язкому простору дзвінкий сміх. Солдат обернувся довкола себе і влип поглядом в тісто стягнуті короткими шортами сідниці. Гожо відновив здатність ковтати і голосно глитнув. Окупант озирнувся. «Шо ти стоїш тут, мудила? Это шо, бля, стоянка?» Спринтер одразу заревів і заглох. Гожо відпустив гальма. Бус пішов накатом. Об'їхав балакучих легковажних сирен на мопеді. Провів їх косим поглядом. Ухил закінчувався. Гожо склав долоні на грудях, заплющив очі та набрав у легені повітря. Спробував промурмотіти молитву, але пам'ять нагадала, що він атеїст. Видихнув, втер обличчя та повернув ключ запалення. Мерседес зверхньо фиркнула, струсила трійнею у череві, але підкорилась волі господаря і, похитуючи дряблими стегнами, покотила під гору. Гожо щемило недобре відчуття щодо своїх несподіваних рятівниць. Випхав голову та озирнувся. Мопед наганяв бус. Сара підняла скло шолому, і темний смолянистий погляд відновив душевну рівновагу цигана. Він скинув швидкість. Дівчата обігнали спринтер і поїхали колоною. На в'їзді у населений пункт Сніжана підняла догори правицю. Опустила випрямлену руку вбік, зігнула в лікті, піднявши долоню догори, і знову повернула у висхідне положення. Сховала руку. Мопед одразу звернув ліворуч та зник між будівель. Слідуючи інструкціям, циган проїхав перехрестя, звернув праворуч, одразу ліворуч і знову праворуч. На виїзді обабіч дороги пасся кінь. Справжній, з кості, плоті та крові. Бус сповільнився, акуратно сповз з асфальту набитий шлях та прокрався у лісок. Між густих заростів на міцно збитому возі тихо хропів дід. Тінь руки цигана лягла на бороду сплячого. В очах застрибали бешкетні вогники. Щось зашкрябало, і Гожо глянув у напрямку шуму. Дуло пістолета визирнуло із широкого рукава діда. Настановчо застерегло від будь-яких необдуманих дій. Вуса старого усміхнулись. Циган відмовився від ідеї зробити незлостиву пакість та пішов приймати пологи у вимученої спекою і дорогою машини.
Міша обидвома руками почухав пружну сферу свого живота, постукав по ній пухкими кулачками. Ожиріння яблуком, подумав. Швидше грушкою, аби не сливкою. Усміхнувся сам собі, потім, примружившись ватним клаптикам хмар, і опустив погляд на полонених. Офіцери сиділи в рядок на лаві з протилежного боку столу. Міша витяг коротенький палець з обгризаним по ріпицю нігтем та занадився тицяти ним під дитячу лічилочку. Палець зупинився. Плечі майора зав'яли. Позаду підкрався дід та виволік офіцера за комір, не чекаючи наказу очільника партизан. Міша суворо підтиснув губи на таке порушення субординації, але промовчав. «Стягай штани!» – буркнув дід. «Знакомитись будем». Майор роззирнувся по двору. Партизани без зацікавлення порались зі зброєю. Безнадійно зирнув на скулені спини соратників та поволі почав розпускати ремінь. Брязкання металу потурбувало слух бранців. Вони скосились на Мішу і поволі оглянулись. Кучеряві сідниці майора трусились в тіні могутньої яблуні. Високо над лисиною гойдався крупний гак. Дід міцно затягнув шнурівки на зап'ястях полоненого, підсунув стілець і наказав: «Залазь! Зачіпайся за гак!» «Йоп!» – вирвалось у капітана. Кремезний дід розкладав різноманітні тази та мідниці. Приволік драбинку, розгорнув на траві мішковину, а на неї поклав ножі недвозначного цільового призначення. Пом'яв у роздумах бороду та вибрав один. Херсонське сонце підморгнуло відблиском на широкому лезі, вкритого тонкою кіркою льоду. «Йоп! Йоп!» – розхвилювався капітан. Міша тричі стукнув по столу пальцем і повернув увагу полонених до себе. Дід зирнув на спини орків, притис крижаний метал до пористої сіднички майора. Спазм у анальному вічці спровокував електричний розряд. Струм із куприка промчав спинним мозком та увірвався в шийний відділ хребта. Вибух у потилиці зірвав окови з вокальних здібностей майора. Крону яблуні струсив яскравий вереск, перемішавши у собі весь діапазон нот п'ятої октави. Ослаб та м'яко розчинився в хоровому реготі партизан.
Начальник партизанського загону із цікавістю спостерігав за реакцією полонених. Губа капітана лопнула під натиском ікла, і багряний потічок збіг по підборіддю. Обличчя його так зім'яло, що Міша серйозно занепокоївся за цілісність очних яблук. Полковник виявив більшу твердість. Він плавно гупнув чолом в стільницю, займаючи уже звичну для себе позицію. Простір сколихнув гортанний крик, зірвався на фальцет, перейшов у ревіння. Далі нелюдський писк, перебитий важкою віддишкою. І тиша. Важка, багатотонна тиша. Тиснула, душила полонених невідомістю. Плямк, плямк і специфічним металевим відзвуччям. Щось падало та липко приставало до металевих поверхонь мідниць. М'яке скреготіння сталі по плоті, і знову щось волого плямкнуло та вивільнило ледь чутне мідне бриніння. Забарабанив потік рідини, наповнюючи якусь ємність. Запах. Крізь спеку проник запах. Змішався зі звуками вовтузні у в'язку масу. Вона задушливо обійняла за шиї бранців. Обличчя капітана поволі розпростувалось, очі вивільнились з полону повік. Боязко, обережно повів головою убік. В мутну зону периферійного зору заплив масивний стовбур яблуні, метушливий дід і червона, яскраво-червона туша, туша на гаку. Кипучий гейзер рвонув по стравоходу капітана, вирівняв його скулену спину і вивергнувся на стільницю потоками алкоголю, жовчу та шматками непрожованого шашлику. Кілька залпів криничної води з відра очистили плоть і дух бранця. Повернули тверезість мислення, і Міша, побачивши вогник інтелекту в його очах, поволік капітана в хату. Всадив за стіл, кинув рушник. Доки той механічно втирався, підсунув зошит в косу лінійку і олівець. Капітан було озирнувся, але Міша стукнув його кулаком по маківці, і графіт слухняно заскрипів по целюлозі. Очільник партизан підійшов до вікна. Сонце хилилось до заходу. В тіні яблуні важко здіймався круп голого майора, чиє місце на гаку зайняла безталанна свинка Прося. Бережливо укладений під дерево окупант, непритомний, проте фізично неушкоджений, нервово сіпався у безпам'ятстві від переляку.
Очуняється, усміхнувся Міша. Подумки пошкодував Просю, обернувся та зазирнув через плече капітану, чмокнув бантиком губ і гепнув з розмаху писаря по загривку. Каліграфічно, жопорукий, печатними пиши. Офіцер схлипнув, але стримався. Не надто охайно, але акуратно в нахил косих ліній почали лягати рядочки інженерного шрифту. Во! Совсем другая табака! Видно, что ты образованный перец. Жовто-гарячі язики пожежі розгойдували розпеченими потоками блакить неба. Живим, гігантичним національним стягом майорів край образ над Дніпром. Ріка усміхалась брижею та відтворювала у дзеркалі своїх вод символічний процес ліквідації складів ворожих боєприпасів.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.